Окупанти обстріляли селище Комишуваха неподалік Запоріжжя. Є загиблі і поранені цивільні. Ворог атакував багатоповерхівку. Внаслідок обстрілу мінно-вибухові травми отримали четверо жителів. Ще двоє загинули. Тим часом наші захисники влучили по позиціях російських окупантів у порту Бердянська. Через нього окупанти вивозили награбоване. Бавовну чуло все передмістя, передає мер Мелітополя Іван Федоров. Згодом інформацію підтвердили у Бердянській міській військовій адміністрації, а також розповіли, що за попередніми даними з порту тікають кораблі, які нещодавно зайшли для викрадення українських зернових та металу. А на Бєлгородщині повідомили про загиблих унаслідок обстрілів. Губернатор Гладков заявив, що Збройні сили України обстріляли ділянку автодороги в селищі Маслова Пристань. За його словами, уламки снарядів потрапили в автівки, що проїжджали повз. В одній із них їхали дві жінки, які від отриманих травм загинули на місці. Водночас Легіон «Свобода Росії», який напередодні разом із бійцями російського добровольчого корпусу зайшов на територію Білгородської області, звинувачує у вбивстві регулярні російські війська, які нібито сплутали автівки із диверсійною групою добровольців. Дуже не пощастило надсучасному, принаймні за російськими мірками, танку Т-90М «Прорив». Завдяки спільним зусиллям Волинської 100-ї окремої бригади тероборони, 45-ї окремої артилерійської бригади та зведеного батальйону Нацполіції «Захід» він відправився услід за російським кораблем.